Всім е, добрий день. Е, Сьогодні так коротко. Зараз там постійно блогери мучаться в тому плані, чи мучаться, чи мучаться, в тому плані, що от вибори будуть. Трамп настаює, Путін на виборах в цьому році на Україні, безумовно. От. Ну і всякі йдуть домисли. Я не впевнений, що в цьому році є така вказівка, що в цьому році будуть вибори. Я бачу, що вибори будуть, по меншій мірі, у двадцять шостому році. Навіть якщо, скажімо так, верхівка згодиться з Трампом, піде на поступки і проведе якийсь плебісцит, бо це будуть не вибори, це буде плебісцит. От. Ну, щоб усунути Зеленського. От, то, то в наступному році, двадцять шостому, будуть перевибори. Будуть вибори вже, зміна влади вже остаточно. Тому я сумніваюся, що в цьому році будуть, в двадцять п'ятому році будуть, будуть вибори. Ну, розумієте, там, наприклад, в травні місяці, там, в квітні вже буде рішення. От, в травні там Росія себе оголосить переможницею. Ну, скільки треба часу для того, щоб зупинити бойові дії? Я прогнозував ще раніше, що десь в серпні, навіть у вересні, закінчиться ця вся епопея з перестрілками і бомбардуваннями. Чому? Тому що я так вважаю, що не так просто зупинити бойові дії, так сказати, агресивно налаштованої сторони. От. І тому скільки там залишається часу, це навіть по Конституції за такий е, короткий період, ну, скажімо, майже неможливо провести вибори. От. Це ж треба підготовка, щоб була. Народ розкиданий по всьому світу. От. Хто буде голосувати? Тільки ті, хто на Україні. Коротше, найнебезпечніший період це, безумовно, був двадцять третій і двадцять четвертий рік. От. Зараз вже небезпека спадає. От. Тому я думаю, що вибори будуть, я прогнозую, не думаю, прогнозую, що десь в березні, Може, трошки раніше, але я думаю, що в березні наступного року. Так, далі, значить, що мене трохи здивувало, що там Влад Росс оголосив, що, Путь, що Америка виведе війська з Європи. Ну, це були заяви, безумовно, американських там політичних діячів. От. Ну, Росс, мабуть, вирішив, що ну, він всі прогнози практично робить по заявам. От. Чи збувається, чи не збувається, це інша річ. От я подивився, ну, я сумніваюся, що там Америка виведе війська з Європи. От. Так, далі, значить. Ну, історія знає, наприклад, хоча зараз перекручують, все хочуть пере, переробити історію. От, новоявлені історичні новориші. Ви пам'ятаєте, наприклад, як Олександр Македонський захоплював е, міста, коли він, коли він пішов проти е, Ксеркса. Значить, е, він просто-напросто посилав купців з мішком золота, які там на ослика навантажували. І таким чином підкуповував правителів цих міст. І просто коли Македонський з військами наближався до цього міста, от, був наказ володарів цих міст, був наказ від, від, відчиняти ворота. Я до чого кажу? Що свого роду е, Збігнєв Бжезинський, ну, дуже відома людина, я думаю, всі там знають. От, в дев'яносто восьмому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, він писав в своїй книзі таку заяву, що Росію треба розчленити. Але це зможе зробити тільки Україна. От. Чому? Тому що, от, тому що у них зрада являється нормою моралі. Ну, дуже схоже, да? <clears throat> Практично то Росія, то Америка підкупає своїх, як кажуть, ставленників. От при владі вони їх ставлять теж, впливають. Росія намагається свого поставити, Америка свого. От. І таким чином, значить, просто Україна робиться, як, скажімо, як лялька.
І всі правителі на Україні, вони просто ляльки, які виконують накази зверху. От. <clears throat> Ну, ми ж там вже спостерігаємо там, да? От. Це вже не секрет, що Ізраїль оголосив, що буде новий Єрусалим на Україні. І Америка, і Америка це підтверджує, <laughs> між іншим. Да, от. Самі вони продали Хайфу і порт Хайфи, да, продали китайцям. От. Тобто вони вже починають себе розпродувати. То чому? Тому що вже вважають, що вони вже переселяються на, на Україну. Ну, на південь України, це практично вони вже його забили, як кажуть. Застовбили. От. Ну, ми ж самі розуміємо, що Зеленський це був практично ставленник. Ставленник це всіх, от, скажімо, антиукраїнських сил. Практично був це зроблений Путіним. От. Підтриманий, підтриманий Америкою. Для чого? Для того, щоб треба було розв'язати війну. Для того, щоб Зеленський все зробив, щоб Україна була знищена, тобто не була готова до війни. Це він зараз тільки такий герой. От. А в першому двадцять другому році він взагалі там сидів тихо, як миша. Все здавати збирався. Просто не дали йому. От. Знаєте, от. <laughs> Слово популізм, знаєте, як розшифровується, да? Це популізати <laughs> народу. Бо популізм це практично, ну, скажімо так, все робити для того, щоб брехати народу. От. Ну, от зараз ці всі політики цим займаються. Да? От ми ж чим відрізняємося від Європи? Тим, що там народ аналізує, е, обов'язково аналізує по результатам діяльності того чи іншого політичного діяча. А у нас <laughs> це все, значить, абсолютно не аналізується. Десь почули і все, на емоціях, на криках, на, на гордині, на, на ідіотизмі <laughs> вибирають своїх, як кажуть, могильщиків. Я прямо кажу, не політиків, а могильщиків, які там, скажімо, займаються попола, да? <laughs> От. Тобто лізання попи народу. І народ йому подобається, знаєш, казочки такі. Знаєш. Тобто політичний рівень розвитку народу на Україні, він на рівні десятирічної дитини. Показали кахветку, і народ вже розслабився і вже радий. От. Ну, Ну, ви знаєте, чому, наприклад, Путін так ненавидить Україну? Ну, мені колись мій брат, ну, ще давно казав, що, що Путін єврей, інженер. От. Ну, я не повірив, як він це визначив. Це просто геніально. А потім виявилося, що да, дійсно. Це дійсно, що Путін, Путін єврей по матері, тобто чистокровний єврей. От. Ну тут уже, як кажуть, нічого нового не придумаєш. Тому так всі кругом Путіна стільки раввінів крутиться. От, вони ж його прямо Росію вважали до недавнього часу, вважали своєю країною Росію. Тепер переключилися на Україну. Тому що Путін підтримував Хамас. От. Ну, практично Верховна Рада – це ставленники олігархів. Я просто хотів запитати, вам подобаються олігархи, да? Що ж ви вибираєте? Практично всіх. От «Голос» це, це Пінчука, там, скажімо, партія Пінчука, там, «Слуги народу» це практично Коломойського <laughs> партія. От. Ну, зараз вона Коломойського посадила і перейшла до рук Пінчука. От просто я дивуюся, як оці всі своєю ідіотською гординею починають, десь почули і починають робити висновки. Та не робіть висновки по одних подіях. Треба проаналізувати цілий ланцюжок подій. Тому що події часто роблять для того, щоб одурманити людей. Так само, як, як кажуть, як, як Зеленський нападає на, ну, скажімо, на тих, хто йому не подобається. Да? От. А для чого це робиться? Для того, щоб популяризувати себе. От. Так. От Залужний, отакий, от ми його там посадимо. <laughs> Ви подумав, для чого це робиться? Для того, щоб показати, що він від народу, а насправді то Залужний, то всій команді по матері єврей. Тобто, <laughs> так скажемо, всі практично посади там займають, так скажемо, виходці з цього клану. Це клан. Він поставлений, Зеленський поставив був для того, щоб знищити Україну і дати, скажімо так, причому чоловічу стать винищують, а народ виселити, шість мільйонів виселити. То треба ж поповнити ресурси. От Ізраїль буде переселятися, він вже переселяється, він до війни переселявся сюди. От. Ну, тому я просто от хочу сказати, що Україна — це практично пешка в ігри, так, Америки і Росії. Подивитесь, от. Між іншим, Трамп — це агент. Це ж вияснено було, що в вісімдесят восьмому році, та, по-моєму, Трамп був завербований ка ге бе. От. І навіть у нього була навіть позивний, от, Росію там. Це ж про це стверджують екс, <laughs> як говориться, високопосадовці ка ге бе, які були ще при Радянському Союзі. І тому не дивно, що, так сказати, Трамп це був заморожений практично агент, агент російської спецслужби. Тому не дивно, що він знищив практично, скажімо, всю керівну, всі керівні посади от, в їхніх спецслужбах російських, там Ц Р У, в першу чергу, там і інших організаціях. Для чого? Щоб вони не могли його розкрити. Чому це раніше не робили? Ну, боялися. От. Зараз це все буде випливати. Ну, це ж, це ж вже доведено. От у чому річ. Тому от ми програємо, тому що у нас в головах усіх українців дев'яносто відсотків в голові золото. Як продатися, як продати, як... Да є патріоти, безумовно, які не продаються. Ну, їх настільки мало, їх настільки винищували, що тепер главенствує вся продажна практично маса. Це не тільки верхівка. Зеленський, Єрмак, там і ці всі татари, вони тримаються <laughs> на, на базі оцих от продажних, продажних українців. Що буде далі, самі побачите.